Шановні друзі, зараз ми поговоримо про темп, ритм і паузу. Нам потрібно для демонстрації спочатку показати такий метроном, читати текст в ритмі метронома. Спочатку повільно, а потім швидше. Ось. І все це ворушиться, дихає, курить, говорить, кричить, лається, мукає, мекає, гігікає, позіхає, квікає, хреститься, божиться, матюкається, заприсягається, пахне, кудахтає, смали, одне одного по руках грає, грає, і на гармоніку, на скрипку причитує, п'ять пасій, старанню, будькає, лускає насіння і крутиться на каруселі. А далі пауза на зміст. Це потрібно прочитати уривок, роблячи паузу перед ключовими словами. Ну, де твій акцизний живе? Ну як до нього писати? Звольте писати ваше превосходительство місто Саратов. Очі. Його благородію панові Якову Васильовичу. Ну? Ні, ні, ні. Васильовичу. Якову Васильовичу. Забув? Таке ще немудряще прізвище. Якову Васильовичу. Ну чого ж ти, чорти б тебе взяли, з порадами лізеш, коли забув? Звольте, забув ваше прізвище. Буланов, через Сидельников, бурмотів він, Засупонін, Лошадицький. Вийдь звідси, сказав генерал з презирством. Ви розумієте, і це е, допомагає, звичайно, е, донести матеріал, і він для, для артиста, для педагога, для викладача, для того, хто демонструє свій матеріал, дуже важливо дотримуватися паузи, які впливають на інтонацію, то для того, щоб донести гарно свій матеріал. Ритмічне мовлення. Поєднати такі короткі речення у ритмічний потік. Ну, це може бути реп, може бути вірш. Я думаю, що я би зараз використав один із унікальних матеріалів Остапа Вишні з ярмарку. А ти хіба сам в ярмарку? А ти хіба сам і я не сам? Так що тобі об'їхати не можна, чи що? А ти хіба сам у ярмарку? А ти хіба сам і я не сам? Казав, держи цопа, телебеха, лиха година на ярмо поперла. А ти хіба сам у ярмарку? А ти хіба сам? І я не сам! Чо ти тебе на чужій? Бачиш, що стою? А ти хіба сам у ярмарку? А ти хіба... І я не сам! Це чудовий приклад нашого основоположника українського гумору, щоб це і не реп, і не вірш. Я думаю, що він якраз розкриває нашу, нашу вправу.
Пауза – це засіб логічного емоційного впливу. Викладач, який володіє темпоритмом, виглядає, звичайно, впевнено і тримає увагу студентів. А це найголовніше для засвоєння матеріалу.